Фліс сорт Екстра, вага мішечка вісім кілограмів за три п'ятсот. Жіноча фліска теплесенька. Дуже гарна, розмір М. Чоловічий фліс, розмір два ікс ель. Жіноча фліска, розмір сорок четвертий. Чоловічий плотний фліс, розмір S. Ну, виглядає він десь на L, M. Плотний фліс North Face, розмір L. Жіноче флісове, можна сказати, пальто, розмір сорок два. Жіноча плотна фліска, розмір сорок шість. Флісовий гольфик жіночий, розмір L. Жіноча фліска, розмір М. Плотний фліс, розмір ікс ель, теплесенький. Велюровий розмір L. Ще один велюровий жіночий, розмір L. Розмір L жіночий. Чоловічий плотний фліс, розмір ікс ель. Жіноча плотна флісочка, розмір сорок два. Такий класний ніжний жіночий фліс, розмір S. І останнє це є також жіночий фліс, розмір М. Це був фліс сорту Екстра, вага мішечка вісім кілограмів за три п'ятсот.